Отже, розглянемо розв'язування задач з минулого уроку. Задача перша на зображення конфігурації ліній магнітного поля ніяких ускладнень не викликала. Уже всі вміють це робити, і це добре. Невеликі труднощі виникли з задачею 2, тут, де треба було встановити напрям вектора магнітної індукції у точках, які зазначені на рисунку. Для розуміння ситуації, в нас на рисунку намальовано провідник, який лежить у площині стола. Оце якраз, мабуть, і викликало найбільше труднощі. Магнітне поле об'ємне, оточує провідник з усіх боків, а на нашому рисунку зображена площина. Давайте, перш ніж розв'язувати цю задачу, розберемося ще з простішою ситуацією. Ось візьмемо просто білий аркуш, віддалюся трохи від нього. Уявімо собі, що ось є провідник, і в цьому провіднику ми маємо ось такий напрям струму. Як орієнтовані вектори магнітної індукції по боках від цього провідника? Давайте, щоб було ще зрозуміліше, візьмемо от такенний провідник. Насправді це шланг, але ми будемо думати, що це провідник. Струм у нас йде отако. Це відповідає даній ситуації. Ось є провід, і ось по ньому отак іде струм у цьому напрямку. Щоб визначити напрям магнітного поля поряд із цим провідником, ми використовуємо правило правої руки. Тобто беремо провідник у руку, в праву руку, таким чином, щоб великий палець, ось він, показував напрям струму, співпадав із стрілкою. Тоді решта, чотири пальці, показують напрям індукції магнітного поля. Тобто магнітне поле от справа від цього провідника начебто заходить під нього, а зліва цього провідника ось воно виходить до нас. Ну і далі замикається, знову заходить за провідник. Таким чином, кладемо його на папір і бачимо, з правого боку від провідника поле йде за нього. Отже, отут у нас напрям індукції отакий. Далі магнітне поле з іншого боку вийшло нам назустріч. Отже, тут напрям індукції ось такий. Я надіюсь, ви пам'ятаєте, що означають оці хрестики, оці оточечки. Це напрям від нас, це напрям до нас. Повернемося до нашої задачі. Ось у нас є кілька точок.
Для того, щоб зобразити магнітне поле у цих точках, треба спочатку визначитися із напрямом струму. Ось у нас батарея, плюс, отже, струм виходить звідси і пішов собі. Пішов сюди, сюди, сюди. Не лінуємося показувати стрілки, ми повинні розуміти картину, як іде струм у електричному колі, яке в нас є. Обійшов увесь провідник і прийшов у мінус. Тепер ми повинні розглянути кожну точку окремо взяту. Ось почнемо з точки А. Ось є провід, він іде згори вниз і струм іде в тому ж напрямку. Нам треба визначити, який напрям має вектор індукції зліва. Застосуємо правило правої руки. Знову ось візьмемо провідник, ось стрілочка, так як і в нашій задачі, йде зверху вниз. Тепер беремо праву руку так, щоб палець показував напрям струму, і охоплюємо цей провідник рукою. От ми бачимо, що у нас пальці з лівого боку заходять за провід, а з правого, відповідно, виходять з-під нього. Нам треба те, що відбувається зліва від цього провода, пальці заходять за нього. Отже, тут вектор індукції має ось такий напрям. Відповідно, в точці Б дивимося, що буде. У точці Б у нас провідник лежить ось так. Застосуємо знову правило правої руки. Великий палець показує напрям струму, дивиться вправо. Значить, щоб охопити провідник, долоня повинна пройти ось так. Ми бачимо, що в точці Б вектор індукції буде до нас. Тут повинні бути точечки. Ну, або одну достатньо поставити. Це буде зрозуміло. Ясно, що на точку Б впливають і ось цей провідник, і ось цей. Але де б ми не застосували правило правої руки, до якого б із цих провідників, ось отак якось ми б його не застосовували, кожен із цих провідників, кожна із ділянок оцих всіх провідників у точці Б дає саме такий напрям індукції. Точку С поки що пропустимо, залишимо на потім, глянемо на точку Д. Знову ж правило правої руки, але тут напрям трохи інший. Як нам правильно розвернутися? Отак. Ось провід. Отак він іде. Правило правої руки. Палець суміщуємо з напрямком струму, пальці отак охоплюють, значить, з цього боку провідника магнітне поле входить в аркуш. Входить в аркуш, тут повинно бути ось таке. І знову ж кожна ділянка цього провідника створює магнітне поле ось такого напрямку. Де б ви не поставили праву руку, чи ось так, чи ось так, де завгодно, для будь-якої ділянки ви отримаєте такий напрям. Відповідно, по інший бік провідника, тут можна навіть уже не думати, магнітне поле буде мати протилежний напрям. Всюди, всюди, отут воно буде йти до нас, в тому числі і в точці Е буде теж точка. Ну і нарешті точка С.
На точку С впливають два провідники, які розташовані дуже близько до неї. І по обох із них струм іде угору. І так, і так. Розглянемо поки що, наприклад, тільки оцей правий провідник. Лівий взагалі забудемо про нього, наче його нема. Застосуємо правило правої руки і бачимо, що оцей провідник, який проходить праворуч від точки С, створює нам магнітне поле, спрямоване до нас. Застосуємо правило правої руки тепер до оцього провідника, який ліворуч від точки С. І бачимо, що він створює у цій точці поле протилежного напрямка від нас. Виходить, що два провідники в одній і тій самій точці простору створюють магнітні поля, які протилежні за напрямом. А інтенсивність цих полів однакова, бо сила струму в обох провідниках цих однакова. Отже, магнітні поля їх мають однакову силу, але протилежний напрям. Отже, в точці С магнітне поле рівне нулю. Тут магнітного поля не буде взагалі. Напряма ніякого нема. Ну і розглянемо розрахункову задачу, яка теж трошки викликала ускладнення. Давайте розв'яжемо її разом. Такі задачі обов'язково треба розв'язувати з рисунком. Без рисунка такі задачі практично зробити неможливо, тому що незрозуміло, що тут відбувається. Так, візьмемо ручку. Отже, що у нас є? У нас є провідник завдовжки 100 метрів. Цей провідник лінії електропередач. До речі, ця задача має сенс тільки тоді, коли струм у лінії електропередач постійний. Такі лінії є, вони не використовуються в наших краях, але в принципі вони існують. Індукція магнітного поля 50 мікротесла. Сила струму в провіднику значна 1500 ампер. Ну і напрям з південного сходу на північний захід. Це теж важливо, але поки що ми не знаємо, як це записати в умову. Наша ж задача обчислити силу ампера. Залишимо місце, ми там ще щось допишемо. Зробимо рисунок. Будемо орієнтуватися на те, що ви звикли в географії бачити. На картах зверху у нас північ, знизу південь, зліва у нас захід і справа схід. Так ідуть лінії магнітного поля Землі. В тому ж напрямку ось так ідуть лінії магнітного поля Землі. На півдні, ви пам'ятаєте, знаходиться північний магнітний полюс, тому напрям вектора магнітної індукції у нас ось такий.
Лінія електропередач за умовою проходить з південного сходу на північний захід. Ось отаким чином іде наш провід, і по ньому йде струм або в один, або в інший бік. Це не важливо, бо про напрям сили Ампера нас ніхто не питає, нас просять знайти її силу. Очевидно, що ось цей кут між провідником і вектором магнітної індукції альфа буде 45 градусів. От ми й допишемо його в умову. Альфа дорівнює 45 градусів. Ми добули цю інформацію із рисунка. Ну, а тепер не залишається нічого, як просто провести обчислення. Запишемо формулу. Сила ампера – це B і L помножити на синус альфа. У нас все відомо, можна зразу підставити і отримати результат. Сила ампера дорівнює B 50 на 10 у мінус 6 Тесла помножити на 1500 ампер і помножити на 100 метрів. Також треба помножити на синус 45 градусів. Дорівнює. Озброїмось калькулятором і будемо це обчислювати. Так, калькулятор є, обчислюємо. Отже, 50 на 10 у мінус 6 помножити на 1500, помножити на 100 і помножити на синус 45 градусів. І буде наближено, дорівнює, точно нам не треба, 5,3 ньютони. Це є відповідь до даної задачі. Як бачите, у нас цікаво вийшло. Провідник довгий, цілих 100 метрів, сила струму в ньому величезна, аж 1500 ампер. А от сила, яка на нього діє, не така і значна, всього 5 ньютонів. Це сила, якої достатньо, щоб пів кілограма хіба що підняти. Так що на розташування чи положення провідника ця сила явно не вплине. Ось такі задачі, такий їх розв'язок. На тому і все.